Az ellenkező irányból érkező járatra várunk. Köszönjük szíves türelmüket!
Your attention, please. We are waiting for the vehicle coming from the opposite direction. Thank you for your patience.
Тут арома камера. Ну, нічого не видно. Ну, дивіться, це соляна сауна. Вона мені дуже підходить, тому що на мій гайморит хронічний дихати цією сауною. О, дуже, ну, дуже рекомендують і лікарі, і взагалі, в общем, це дуже круто. Це все тут є половина з дерева, а половина це частинка. От оця, все із солі. І вона не дуже така, тридцять-сорок градусів, щоб не дуже потіти, але дихати нею. Це дуже корисно. Тому трішечки дихаємо. Дихаємо, відпочиваємо, релаксуємо. Туалетики, туалетики. Тут прохолодна водиця. Після бані прямо під басейн. Тудуш. Ну, дуже гарно, так? Йдемо вище. Трішки покажемо вище, які є бані.
Є ще фінська баня, дуже гаряча. Льот, льот. Ну що, перший заход є. Було дуже круто. Банька гарно утеплена, тому можемо трішки а, відпочивати, а готуватися до другого заходу. Я так а, зазвичай йду три-чотири заходи в сауну, потім трішки хамамчик, потім трішки арома сауни, потім поплавати два-три кілометри басейном. М, Тепер зима, тому <clears throat> плавати треба в іншому місці, тому що відкриті басейни дуже холодно, можна застудитися. Во, а що ще? Ну і, звісно, ромашкова баня. Це для мене прям, для мого гайморита, дуже прям так, дуже круто, тому я ще практикую в як і соляні сауни заходити, так і у ромашкові, трав'яні і так далі. Ну, що ще хочу сказати? Саме головне, дуже мені подобаються ці сауни, тому що тут можна побувати по півгодини, по сорок хвилин, тому що вони, а, бачите, я вже півгодини, ну вже, певно, я вже мокрий. Вони не є дуже сильні, а тридцять-сорок тільки градусів, тому можна тут продихувати і так як в ромашці, так і в соляній, і евкаліптовій бані, що це не такі, як руські бані, українські сауни, бані і так далі, що там вісімдесят, дев'яносто, прям десять хвилин ти вже течеш, здихаєш і все, виходиш, мусиш, або в поруб, або в сніг. Це ні, це такі, що можна собі тут ще, а, це, то це я вже як вісь, це картина з вісімдесят, ой, п'ятдесят відтінків ч-, е, сірого. Або з Титаніка. Ось, ну чо, до чого я веду? Що можна гарно попаритися, продихати дихальні шляхи тільки в таких саунах, де є тридцять-сорок градусів. Тому можна сидіти по тридцять хвилин, по сорок і потроху, потроху пропотіти. Я вважаю, що, ну, я вважаю взагалі, що так краще, тому я вже буду виходити, тому що дуже вже з мене е, тече. Іду я в холодний а, басейн, тоді вже гарненько так з мене стікає. Можна, ой, можна виходити, тому йдемо купатися.
І ще трішки повідпочиваємо ще. І підемо вже на перший поверх трішки або в басейн підемо, або в ромашечку, або в евкаліпт, тому час для сну. Є ще така кімната, як мінус десять і як гоня. Там дуже прям холодно, але після бані в самий раз, тому... Ох, тому так, вже четверта година. А ще тут є, вже одягнув плавки, тому що йду вже в ромашку, евкаліпт, там тільки в плавках можна йти, не можна голяка паритися. І тут такі ще є ступенечки, які гріють. І ти собі можеш тут релаксувати на плитах мраморних і цей. І грітися, там, читати книгу, хто що хоче. Тобто, ну, дуже так е, е, придумали прикольно. Гріємося, релаксуємо, трішки можна е, буде почитати книжку якусь, якщо буде час, але не хочу книжку сьогодні, буду просто погрію трішки спину і піду собі в евкаліпт трішки подихати. Був тепер в хамамі, аромі прям дуже круто, але дуже сьогодні натопили і це дуже прям м- аж мене пекло, тому трішки хочу так відпочити. Ось, тому так. Дуже нажарився і вроді був десять хвилин в аромі, але дуже жарко, прям чуть мене анал не згорів. То йду трішки в холодну воду, в крижану або в крижану цю кімнату. Жесть. І ще на мраморних плитах мені подобається дуже, знаєте, що не тільки гріти свої окорочка, або, боже, мені треба подмишки побрити, вона лаком завтра. А, тут дуже звуки гарні видає мій паперик. Хочете послухати, я вам щас продемонструю. Це не я так пукаю, це просто прилипає паперик, позвоночник до мраморної плити. Тому, бачите, ну, от такі різні, різні ці, різні звуки. Ну, коротше, йдемо далі щось шукати цікаве. Тепер ми спускаємося вниз, на мінус перший етаж, там є гарячі басейни, на вулиці прям там. Сюди ми не заходимо. Господи, це не сюди. Люди, поможіть! Wellness, Helmet Medence, Полеса. О, мені вниз. Ну, а, вот. Тому спускаємося вниз. І ще вниз. Тут можете і бар знайти.
Тут ще інше, тут лі-, влітку працює, там є номери, можна навіть знімати, проживати тут. Це літній бар, курити, звісно, не можна, не забуваємо. Тут буде літній бар. Зимою прикольно, тому що... Тому що що? Тому що холодно і басейни на вулиці гарячі, вони прям дуже круто поєднані. Знаєш, ти паруєш, там холодно, квіти, так водичка хуяре. Ну, в общем, дуже так гарно. Коротше, ми йдемо собі в басейни свої, не забуваємо. Ну ось, прийшли ми і на свій мінус перший етаж. Там тут теж є там процедура, зверху там велика а, купальня холодна. Там захід на вулицю вже. Зараз вам трішки вулицю покажу. Вночі дуже гарно, тому що а, все буде е, світитися, буде дуже гарно, красиво. Трішки ще зроблю вам екскурсії. Це раніше, тут є фотопортрети, як люди, як раніше це все, коли в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, як вони люди тут купалися. Це прямо із землі водичка йде, йодована і вся така, всі ці вещі. Коротше, тут дуже багато етажів, можна посидіти, бар є, поїсти, ресторанчик. Вот. Але можете з собою взяти, тут є столики, де можете поїсти. Це так виглядало раніше, такий був великий парк. Ну, в общем, це комплекс дуже великий, тому що тут люди і, і лікувалися, і ще раз повторюся, і гарно відпочивали. І ще одно є одна фотка. Ага, це раніше як було. Да-да-да, тут вже з корабля можна було видно, якщо це їздити собі. Ну, дуже, дуже гарно, крутенько так. Бачите, можете почути звук, як люди там на процедурах. Так, є масаж, да, можна записатися на масаж, різні такі штучки, дрючки. Так, тут наша обіщена ромашкова баня, сауночка. Зараз підемо трішки попотіємо в неї, так. Не буду знімати, тому що там люди паряться, це заборонено трішки. Буду мати можливість і зразу вам відзніму, як я парюся в ромашковій бані. бані. Тут також є левик. У-у-у. Тут є такий басейн. Коли після бані і прямо сюди, хопа, у крижану водичку, та гарно.
Це такі спа-процедурки на ноги. Боже, яка холодна! Супер! Ей, Марія, боже! Це, і це дуже холодно. Матір Божа! Ай! Ледяна вода, що це? Це камінчики тут такі. Боже, по них треба ходити. Ну, в общем, это не для меня. Это не для меня. А тут що? Тут е, гарячий басейнчик, так? Дуже гарячий. Тут такі різні є штучки. Не знаю, чи можна знімати, чи не можна. І тут же звідси, щоб на вулицю проскочити, треба сюди залізти. І туди там є джакузі, різні круговороти, що вас кружить басейн цілий, лежачі джакузі. Ну, в общем, не можу відео вам зробити, тому що, ну, це трішки заборонено, ну, трішки вам так зніму, так. А, один момент. І все, довго не можу, тому що зараз мене викинуть з цього закладу. Ось, там дуже гарно вночі, коли підсвітка, ну, в общем, виходите з басейну, потім таку штучку собі. Раз, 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 щоб дезінфекція, щоб вас грибок не з'їв. Ну і все, йдемо в ромашкову баню свою. Ну що, тільки що був дев'яносто градусів, дуже гарно, п'ятнадцять хвилин, я весь червоний. Пішов у купель з ледом, коротше, кайф. Ідемо, трішки відпочинемо і ще хочу піти у трав'яну з ромашкою баню, і на сьогодні буде все. Не відпочивалися. Ну що, на сьогодні наша плавательна процедура підійшла до кінця. Деякі, деякі нюанси не міг вам показувати в зв'язку з тим, що не можна знімати контент тих чи інших саунах, хамамах і локаціях. Тому, думаю, у вас сьогодні цікавий такий обзор е- <clears throat> термал-комплекса Лукач е- вийшов. Тому насолоджуйтесь, насолоджуйтесь відео, м- обзором і не забувайте підписуватися на канал. Всім чао та будьте здорові!
Ну що, друзі, підіймемо підсумки. Ревізію зробили, то що, поговоримо? Ціни м- доступні. Сервіс, я б не сказав, що на вищому рівні, але як для того, щоб поздоровити себе і відпочити, то в самий раз. В- Локація дуже е, хороша, тому що взагалі це є а, в центрі, а недалечко від цього. Погода сьогодні шикарніша, не знаю, чи мене так видно погано. <clears throat> Ну, а, взагалі я рекомендую і приходіть, паритися, купатися, плавати, відпочивати, релаксувати, набратися сил, оздоровитися. Тому це місце я рекомендую, прям як Ольга Фреймут, тому, тому підписуйтесь, тому що я для вас стараюся, стараюся для вас. Чік! Пук!